Так, ну що, усім привіт, шановне панство. У нас 13-та місія, пустельна спека. Встановив я трішки української озвучки. Дякую підписникам за поради. І будемо грати ми проти двох халіфів. Халіф Шакал та халіф Скорпіон. Поїхали. Так, давайте зразу зменшимо швидкість, бо я щось тоді накрутив і піде. Ось так, 3. Достатньо, я думаю, поки що. Де ж лісопильник кинути, де ж лісопильник кинути?
Не можна розмістити це тут, мілорде.
О, чули? Чули, чули, чули. Ой, чули, чули ви. Любив козак дівчину і сиром пироги. Так, тепер давайте вежі закидувати. Блін. А що тут нема варіанту кинути вежу? Нема. Так. Я вже забув, що потрібно мені.
Потрібна деревина.
Ну, зараз купимо.
Потрібен камінь.
Ну, камня не вистачає, теж прикупимо, так і бути. Так, тепер накупляємо лучників, луків.
Чекаємо наказів. Не вистачає рекрутів, сер. Накази?
Так, давайте зразу на вежу.
Вирушаємо!
У нас замало деревини, сер.
Так, прикупимо дерево. Не пожаліємо. Щоби зразу.
Ваша світлосте?
Розраховуйте на нас.
Займаю облогову машину.
Так, погнали зразу.
Чекаємо наказів. Не вистачає рекрутів, сер.
Так, і тут щось потрібно придумати, теж якусь вежу кинути.
На нас напали.
У нас замало каменю, сер. Потрібен камінь.
Так, камінь потрібен, окей, купимо.
Чекаємо наказів. Ми вже йдемо. Так? Вирушаємо зараз.
Так, чому не всі піднялися? Так, тепер можна потихеньку пришвидшуватися.
Lions are attacking, my liege.
Нічого, нічого, зараз ми з ними розберемося.
Лучники готові. Чекаємо наказів. Не вистачає зброї, сер. Мій лук туди не дістатися, мілорде.
Для вас.
Так, ви давайте дуйте сюди.
Мілорде? Вирушаємо. Накази? Ми вже йдемо.
Я думаю, що, в принципі, більш-менш нормально.
Чекаємо наказів.
Я сподіваюсь.
Куди йти?
Іди ламай їм тут.
Розплюнути.
Чекаємо наказів. Так?
Так, тепер давайте на цю вежу закидувати по максимальну кількість людей.
Вирушаємо зараз.
Так, у нас з'явилося дерево. Давайте потихеньку займати залізні шахти.
Чекаємо наказів. Лучники готові.
Визначаю дальність.
Ну, ми їх від ресурсів ми їх відтіснили.
Потрібна деревина.
Дуже добре, дуже добре.
Завжди готовий. Без проблем.
Мій лук для вас. Чекаємо наказів.
Так, все, у нас гроші починають закінчуватися.
Мілорде? Вирушаємо.
Ваша світлосте? Чим ми можемо допомогти?
Так, давайте якусь катапульту ліпашити.
Будуємо облогову машину.
Бляха, там один завис, ось то висить. І трішки нам заважає, якщо чесно.
Чекаємо наказів. Накази? Ми вже йдемо.
Нормально, нормально, нормально.
Чекаємо наказів.
Готуємось.
Так?
Message from the cave.
<laughs> Ну, він не очікував.
Що накажете? Ми йдемо.
Він тупо не очікував, що ми так
Чекаємо наказів.
активно увірвемося у битву.
Мій лук для вас. Вирушаємо зараз. Чекаємо наказів. Мілорди? Вирушаємо. Накази?
Так, все, цього ми знищили, чудово. Так, давайте ламати їхню казарму потрохи.
Готуємось.
І треба починати готуватися. Треба починати готуватися.
Чекаємо наказів.
А звідкиля вони по нам обстрілюють? А, він там, падло, за будівлею сховався. От курва.
Потрібна деревина. Потрібна деревина.
Ось тут він сховався за будівлею і відстрілює. Потрохи.
Чекаємо наказів.
Вистачає рекрутів, сер.
Так, все, мінуснули ми їм казарму, чудово.
Не вистачає рекрутів, сер.
Чекаємо наказів.
الحصان سريع.
Ми вже йдемо. Так?
Готуємось.
Давай по складу. Гати.
بأمرك. اركب مثل الريح. الحصان سريع. سموكم.
Так, збираємо потихеньку військо.
Кажіть, що зробити. Це буде просто.
ننتظر. الفرس تعدو.
У нас військ поки що небагато, але все одно.
الحصان سريع.
Опа, лицарі йдуть. Тут краще відійти.
لا من أسرع. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الحصان سريع. بأمرك. نحن أبطال. الفرس تعدو.
Нічого, нічого, хай.
Remove your army from sight of my castle walls at once.
Так, відходимо.
خيولنا جاهزة.
Можна пришвидшитись, щоб ресурски у нас швидше наповнювались. І ми швидше впорались.
الحصان سريع.
Мій лук для вас. Чекаємо наказів. Мілорди? Вирушаємо зараз.
Ну, наче нормально.
الحصان سريع.
Потрібно більше золота.
Накази?
Що тобі мало золота? Так, давай по ринку.
Готуємось.
بأمركم. لا من أسرع.
اركب مثل الريح.
Ну, все, в нього вже і ринку нема. І ресурсів немає, напевно, щоб його збудувати. Тому, в принципі, можна перекидувати сюди на іншого.
Чекаємо наказів.
Готуємось.
Так?
Визначаю дальність.
Ну, тепер можна наймати ніндзя.
What? You dare to invade my lands? You will pay dearly for this! الشفرة الحادة.
Потрібне золото.
كالريح. ننتظر. الفرس تعدو.
На нас напали.
На нас? Хто на нас напав?
لا من أسرع.
A message from the caliph.
Remove your army from sight of my castle wall.
Все, кікайте його нахрен. У нього золота нема, нічого нема.
A message from the caliph.
Stay away from my lands, infidel. Stay away!
Ми взяли замок під контроль, сер.
Лучники готові! Потрібен камінь. A message from the caliph.
You have not seen the last of me.
Ну, ми навіть не дали йому шансу розвиватися. Не дали змогу розвиватися, тому швидесенько їх обох зараз знищимо. Нам ще й гроші впали. Чудово.
الحصان سريع.
Мій лук для вас.
Готуємось.
خيولنا جاهزة.
الشفرة الحادة.
Потрібне золото.
الشفرة الحادة.
Мілорде?
لن تسمع شيئا. الحصان سريع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Ну і все. Зараз і цьому гайки.
Message from the caliph.
Stay away from my lands, infidel. Stay away!
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
النوم الأبدي.
بأمرك. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Ну, таким досить невеличким військом, досить швидко ми змогли їх зразу двох винести.
A message from the caliph.
You have not seen the last of me, infidel!
Перемога!
Перемога! Так. <laughs> Незвично, незвично це чути.
О, це вже баталія буде серйозніша. Так, ми вдвох з Кабаном проти Салахаддіна, Халіфа та Султана Абдула. Ну, побачимо наступного разу, зможемо ми її пройти чи ні. Усім дякую за перегляд. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати у коментарях та робити підписки на канал. Усім бувай!